Доброго дня! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні мені колега, друг, надав на огляд набір монет. Набір монет в гарному дерев'яному футлярі. Що за набір? Да, чудовий гарний футляр дерев'яний. Ой, аж слизько відкрить. Набір з трьох монет. До набору срібних пам'ятних монет «Щедрик», «Колядка», «Дзвоники». Серії «Українська спадщина». Номінал кожної монети десять гривень. Маса чистої кожної тридцять один грам і одна десята. Унція троїцька. Форма в виді дзвоника. Якість карбування спеціально анциклейдне. Гурт гладкий. Тираж п'ять примір, п'ять тисяч примірників. Рік випуска дві тисячі третього року. Елемент оздоблення, локальна позолота в чистоті у наборі не менше нуль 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 три грами. Так, оглянемо самі монети. Так. Гарна монета. Україна. дві тисячі третій, номінал десять. Дуже тут оркестр. Перше виконання Щедрика у Карнегії холоді під Олександр Кошиця. Диригент Олександр Кошиця. Вообще замечательно. Рельєфно, блиск. Дуже гарно. Позолота поєднання. Тут прапор України. Гладкий. Дуже цікава монета. Україна десять гривень. Три Щедрика. Це так. дев'ятсот дев'яносто дев'ята проба срібла.